Вітаю вас, діти! Подивіться, хто до нас завітав у гості. Так, це гномик, економик. Гномик приніс нам чарівний мішечок. Давайте подивимося, що там. Так, подивіться, у мішечку є ялинкові прикраси. Скоро Новий рік та час прикрашати ялинку. Але гномик сумний, бо він випадково впустив мішечок. Та іграшки розбилися. Подивіться, вони зламані. Чи можемо ми їх викинути? Так, ми можемо викинути іграшки, але у нас не буде чим прикрашати ялинку, малята. Може, нам їх комусь подарувати? Ні, так не можна. Зламані іграшки не дарують. Що ж нам робити, дітки? Ми можемо, діти, попросити батьків купити у магазині нові ялинкові прикраси, але вони коштують грошей багато. А якщо у батьків нема грошей, що нам робити? Так, нам потрібно їх поремонтувати. Ми можемо склеїти іграшки та прикрасити ними ялинку. Ремонтувати іграшки нам потрібно тільки разом з дорослими. Для цього нам знадобиться спеціальний клей, також скотч та ножиці. Ось так, подивіться, ми відремонтували іграшки. Тепер ми можемо ними прикрасити нашу новорічну красуню ялинку. Гномику, не сумуй, будь ласка. Давайте пригадаємо, дітки, що нам потрібно робити з іграшками. Так, нам потрібно берегти їх, не ламати, не розбивати, бо вони коштують грошей. Молодці, дітки, ви добре впорались з завданням та допомогли гномику економіку. До нових зустрічей, малята!